Так. Куди мені поїхати? Спочатку, мабуть, наліво, а потім буду дивитися, хто там на горі буде грати. А є артилерія, немає артилерії. Хто... Я от думаю, може мені приїхати по... Ні. От зараз моя найбільша буде помилка в будь-якому бої, якщо я пойду грати на передню лінію. Якщо мене швидко розберуть, точно ніяких не буде критів. А якщо як ПТ буду грати, то я можу там потрохи зустрічати, віддавати барабани і якось собі крити ці нароблювати. Тобто мені треба, щоб отут хтось допоміг. Типу, у нас є ЛТ, аж два штуки. ЄЛС поїхав сюди. Мені треба отут стати, чекати. Якщо гору вони займуть, я ж, ну, коротше, зараз стою, якщо їх там немає, від'їжджаю просто сюди. Бо в нас, бач, ніхто не займає гору. О, тут наламав хтось. Єбер, подивись отут. Молодці. Єбер, отут подивись.
Я тебе прикрию.
Отут. Тут є танки. Дерево зламане. Просто я не хочу просто так булькати, я з барабаном. Давай, Єбер, давай кругаля. Да, слухай, ти до вороти прям клас. Єбер, знайди там когось. Лін, вони проїхали всі. От халепа. Крит. Влучив. Влучив. Влучив, забрав. О, то я роздав барабан. Клас. Так, тепер їду сюди на прикриття. І ще й крит зробив, як мінімум один. Сподіваюсь, більше. Так, я так розумію, що вони не будуть. А, ні, там ще... О, там приїхав друг. ВЗшка, треба зламати оце дерево. Що у нас по прикриття? У нас біда. Треба їхати, їхати, їхати. СМВ, повертайся, друже. Там нікого вже немає, там немає сенсу тобі стирчати. Повертайся, друже, давай, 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 давай.
Мені треба отут стати. Кущ і дерево, і 29-го берегти. 29-й. Тільки там тримайся, друже. Ми тобі допоможемо з ВЗшкою. Вийди ще. Давай, друже, виходь. 75-й. На тобі крит. Блін, я в цей. Я не з барабаном. Треба далі тікати. Треба далі тікати. В мене... Там просто їх дуже багато. Він зараз забирає. Є можливість. ПЗшечка! Упс! Вивернув. Треба тікати далі, поки є можливість. Так, питання, як їх зустріти? Тому що мені треба ще їх зустріти, пороздавати барабан. Теоретично я можу це зробити отут. Спробувати. Дерево ще капець. І відразу в КД. Блін, треба не було йти в КД, треба було дати йому дві пульки. А, ай, моя... Як я неправильно зробив, а? Лише тільки 11 критів. Блін, на жаль. КПЗ, забереш його? Якщо забереш, то буде ще в нас... Давай, друже, я ще зможу... КПЗшечка, давай, давай, я ще молодець. Ти повинен його забрати. Я в КД, друже, я в КД.
Треба в спину 75-му. Де яга? Так, крити наробив. Але де 75-й? Як ви думаєте? Блін, мене не вистачить, він швидше. Ай, забрав! От зараза! Ух, я не. Він переїхав, коротше. Привіт, Андрій, всі дивляться Twitch World of Tanks, там містичні дропси. Там туди йди дивись, не треба мене дивитися, я вже сам для себе граю. Ой, жесть, яка халепа. Такий бій програвся, прикинь, такий бій. Жесть просто. От халепа.